сто сорок одна гривня за жіночий лляний комбінезон бренду Esmara. В наявності є е, різні кольори, є класичні, е, чорний, білий, синій, оливковий е, та є в дизайні. Е, ціна лоту дві тисячі дев'ятсот шістдесят гривень. В лот входить двадцять один комбінезончик. Комбінезон має такий поясочок з дуже зручним регулюванням, має такі гудзички. Ось, подивіться, як виглядає на модельки саме цей колір. Е, чорний, дивіться, він йде з таким воротничком. Ось, як блузочка більше, також зверніть увагу, як він виглядає на модельки. Е, в дизайні більш такий, е, такий туристичний літній варіантик, е, дуже такий легенький матеріальчик у нас. Е, він у нас з, е, п'ятдесят п'ять відсотків льону, сорок п'ять відсотків віскози. Ось, це дуже-дуже літній варіантик, тому для, е, замовлення пишіть у нас менеджерам. Із, із розмірів у нас три ікс ес в лот входить, дев'ять есок, е, три, п'ять емок, чотири ельки. Тому встигніть замовити, поки ще літо. Пишіть менеджерам!